Хочу почати з того, що відомі нам інформаційні технології та менш відомі операційні технології, вони є невід'ємними частинами сучасної інфраструктури. Як ай ті, так і оці операційні технології о ті, вони всі базуються на інформаційно-комунікаційних системах різного масштабу та складності, з тією лише різницею, що операційні технології, вони керують якимось фізичним об'єктом, наприклад, виробництвом, управлінням залізницею. Як кажуть, вони працюють у складі кіберфізичних систем. А в той час, як кінцевим продуктом інформаційних технологій є перетворена інформація. У світі вже багато років відбувається цифрова трансформація, що стирає межу між о ті та ай ті. Цю цифрову трансформацію часто називають цифровізацією, діджиталізацією. Це характерна риса цифрового суспільства, економіка якого базується на інформаційних технологіях. Так зване семантичне поле цієї цифрової трансформації включає такі поняття, як цифрова економіка, цифрові навички, цифрові права, цифрові інновації. Ми це все знаємо і чуємо. Тепер е, нам важливо пам'ятати, що Україна визнана була одним з лідерів цифрової трансформації до широкомасштабної війни з рашизмом. Е, розглянемо е, окремі терміни, якими характеризується архітектура суспільства в цілому, чи ком'юніті, чи окремого бізнесу. Є поняття сталість, стійкість, стабільність, надійність, живучість, витривалість і таке інше. Коли ми просимо Google Translate, наприклад, перекласти текст з цими словами, ми часто отримуємо їх перемішаними, хоча, вочевидь, це невірно. Ви бачите ці повтори: сталість, стійкість, там constancy, stability, stability, reliability. І зворотний переклад також завжди неточний. Бачимо, навіть Google Translate навіть разом з контекстом нормальним не здатний точно перевести ці терміни. От що там, приклад, таке sustainability? Це так звана сталість, стабільність. І в сучасному розумінні сталий розвиток, sustainable development – це те, як нинішнє покоління мають задовольняти свої потреби без шкоди для майбутніх поколінь. Це великий проєкт, це програма ООН. Як суб'єкти е, можуть бути, е, як об'єкти можуть бути спроєктовані таким чином, щоб інтегрувати їх в оточення, мінімізуючи вплив на навколишнє середовище, зменшити утворення відходів і споживання енергії. Що таке наступне слово «надійність»?
Це не синонім стабільності. Sustainable та reliable часто, reliable часто протирічать одне одному. Щоб забезпечити надійне функціонування, треба витрачати більше ресурсів, будувати резервні потужності, йти на компроміс з екологією тощо. Живучість – ще одна властивість систем. Вона каже, наскільки система, до, наскільки довго вона виконуватиме власні функції з якимись обмеженнями до того, як остаточно зруйнується під негативним впливом. Є довговічність, а скільки взагалі система працюватиме без капремонту чи глибокої модернізації. Є ще відмовостійкість і багато інших слів. І щоб довго не перераховувати, перейдемо до, ста, до доволі старого, але тепер модного слова резильєнтність. Ось. Як на попередньому слайді були вже приклади перекладів, резильєнтність – це не стійкість, бо слово «стійкість» дуже зашумлене і водночас воно наділене багатьма значеннями. Для будь-якої системи з будь-яким рівнем надійності, хоч десять ен плюс один, знайдеться могутній негативний вплив, який, який її зламає. І цей вплив ще називають е, подією HILP – High, High Impact Low Probability Event. Так ось resilience – це здатність системи поглинати такі страшні HILP events, під впливом яких неможливо встояти. На даній діаграмі ми бачимо етапи негативного впливу. Коли він стався, це одиничка, коли система почала руйнуватись під його впливом, це початок зниження її характеристик. Третє – це завершення деградації системи. Вона стабілізується, і при гарному розкладі вона стабілізується десь не на, не на нульовому рівні. Потім четверте – це ми починаємо відновлення. П'яте – ми вийшли на якийсь прийнятний рівень функціональності. А шостий – це ми повністю відновилися. Resilience, оцю резильєнтність, вимірюють та розвивають з тим, щоб уповільнити етап падіння, мати рівень стабілізації якомога вище, відновлюватись швидше, та ще є мега завдання – після відновлення стати ще резильєнтніше. На сьогодні добре відомі поняття Cyber Resilience та Digital Resilience. Вони також входять в українське нормативно-законодавче поле як кіберстійкість та цифрова стійкість. Взагалі ще два роки тому була прийнята концепція забезпечення національної стійкості України. В ній термін кіберстійкості вживається тричі, але жодного разу не наведено його пояснення. Це дуже дарма. Я спробую пояснити його е, своїми словами. Е, незважаючи на наявність хороших інструментів безпеки, кіберзлочинці, кібертерористи, а також е, оті справжні, малоймовірні, але дуже потужні події можуть призвести до настання кіберінциденту. Тому організації повинні бути готові для від... до відновлення після таких атак, забезпечуючи в результаті мінімальні збитки.
В той час, як е, рішення з кібербезпеки захищає цифрові активи від атак, кіберстійкість обмож... е, е, проєктує, е, призначена для обмеження збитків, простоїв, збоїв та фінансових втрат, які виникають в результаті успішних кіберінцидентів. Крім того, кіберстійкість – це ще й про виконання аналізу після атаки, що дає змогу організації оптимізувати свої стратегії, наприклад, аварійного відновлення. Американський інститут стандартів та технологій, який ми знаємо за абревіатурою НІСТ, в своєму гіді з побудови кіберстійких систем порівнює кіберстійкість із здатністю людського організму, цитата на екрані, відновлюватись після хвороби і будує фреймворк кіберстійкості, починає з припущення, що кіберсистему не вдалося захистити. Для побудови резильєнтної системи НІСТ пропонує фреймворк з чотирнадцяти концептів, серед яких не просто постійний моніторинг, а контекстуальний пошук, не просто захист в глибину, Defense in Depth, який ми знаємо в кібербезпеці, а такі концепти, як випадковість, загадковість, асиметричність тощо. Що ж таке е, не кіберстійкість, а цифрова стійкість? Е, тут з визначенням ще складніше. Це здатність задовольнити свої потреби в сучасному цифровому світі тоді, коли вони недоступні звичайним шляхом, в тому числі, коли не працюють раніше використані цифрові засоби. Носіями оцього Digital Resilience є як окремі індивіди, так і їхні групи, спільноти, бізнеси і, можливо, навіть держава в цілому має свій Digital Resilience. Цифрову резильєнтність досліджують психологи, соціологи, економісти, багато інших істів. Подивимось на цю діаграмку з трьох е, кол. У нас тут цифрові потреби. Це людські комунікації, наприклад, спілкування, е, цифрові державні послуги, електронна комерція, розваги, електронна медицина, може ще щось. Тут є цифрові споживачі, яким ці послуги потрібні. І є цифрові засоби, якими ці послуги доставляються до споживачів. Це сплетіння комбінацій є наче такою цифровою екосистемою. В цифровій екосистемі цифрова стійкість – це перш за все здатність споживача, попри всі негаразди, дістатися до своєї цифрової послуги. А кіберстійкість – це, можливо, здатність постачальника цифрової послуги надати її попри всі негаразди. Яким чином це стосується українського ай ті та електронних комунікацій? Ось. Оця сумна картинка. Відома нам з дві тисячі двадцять другого року, приблизно з жовтня місяця. Масований терор, що вчиняють рашисти щодо цивільних інфраструктур та, перш за все, до електроенергетики, напередодні нової важкої зими вже не можна вважати малоймовірною подією. Це абсолютно прогнозована річ, і кожен з нас з минулої зими виніс свої уроки. Головним уроком Можливо, було те, що кожен бізнес, кожна, кожна сім'я, домогосподарство, оператори комунікацій, державні інформаційні сервіси і всі інші галузі адаптувалися до проблем з електроенергією, а проблеми ці постійно зростали аж до лютого місяця. При цьому кожна з груп використовувала різноманітні доступні засоби для, та організаційні заходи для більш тривалої підтримки можливості задоволення цифрових потреб. Якщо бізнес є надавачем цифрових послуг, ну ось, наприклад, реєстратор доменних імен або хостер, здавалося б, переїзд на колокейшн за межі дії рашистських ракет – це реальне рішення, хоч інколи й дороге, бо це ж потребує будівництва нової інфраструктури за кордоном. Втім, в закордонній хмарі ви так само лишаєтесь об'єктом кібератак, а кібервійна для рашистів в пріоритеті. Для, крім того, вам як хостеру або реєстратору, на жаль, не буде кому надавати послуги, якщо ваші споживачі залишилися в Україні без, без електрики. І це питання цифрової стійкості кінцевого споживача. І наразі це визначальне питання. Воно турбує державу, бо цифровізація державних послуг, банківських послуг в нас на дуже високому рівні, і відкат на попередні паперові версії цих послуг, він вже нереальний. Це, як Ольшанський сказав, це храповий механізм, він рухається тільки вперед. Ось наведено деякі приклади заходів з резильєнтності, які ми бачили з жовтня минулого року, як звичайні користувачі, провайдери, дата-центри, заклади роздрібної торгівлі намагалися щось зробити для того, щоб встояти і втриматись. Що ми дізналися тоді? Що побутові джерела безперебійного живлення для комп'ютерів, вони дешеві, які можна купити було на ринку, вони працюють в автономії ну, лише годину, а потім вони просто димлять, вони не розраховані на постійну роботу. А популярні акумуляторні батареї швидко деградують під час віялових відключень в режимі чотири години працюємо, чотири години заряджаємось. А ті батареї, які нам потрібні, коштують страшних грошей і недоступні в, в, в потрібній кількості на ринку. А побутові бензинові генератори, які через сто годин, мотогодин так званих, потребують капітального ремонту. А хто знав, що зарядна станція Блюєтті взимку ні за що не буде заряджатися від своєї штатної сонячної панелі Блюєтті? <laughs> Молодець. <laughs> Ну, а знаєте, що ще? Оце е, про ці е, генератори Блюєтті. А ось е, ви знаєте, що в Києві до А Д С Л Укртелекомівського, Укрте, е, звичайно, А Д С Л більш енергонезалежний, бо він живиться від телефонних станцій, а телефонні станції мають особливу категорію по енергоспож-, по енергопостачанню.
Але до A D S L в Києві підключитись невозможно, неможливо, бо сам Укртелеком всі свої кабелі мідні, мабуть, вже продав. Більшість споживачів переключена на е, розподільчі шкафи, шафи, в яких стоять свічі і мультиплексори, які теж не живляться, бо їх треба чимось живитись. Ой, і джипон треба е, будувати замість Ethernet мереж е, по великих е, багатоповерхівках. А хто це робить? Майже ніхто. Тепер же вже робить. <laughs> А Starlink, ви знаєте, Starlink не, ду... Starlink не дуже дорога штука, але її треба тулити на, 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 на дах в багатоповерхівках, бо вона хоче бачити кілька супутників з боків, ну, таке, купив класну штуку, а вона працює або в окопі, або на даху. Ну, я не про себе. Багато-багато чого нового ми дізналися в час е, минулої зими. Чого? Щось вона заслухала мене. О! Ой. Ну, за невтішними прогнозами, наступна зима буде для України не простішою. Попри те, що насправді ведуться роботи, мені особисто генерал казав, працюємо над тим, щоб кожен об'єкт критичної інфраструктури був, був прикритий власним П П О, але ми не маємо права на це сподіватися. Розраховувати. Сподіватися можемо, розраховувати не можемо. Тому в якості висновку я хочу наголосити, що ці уроки з поняття resilience мають бути для на-, для нас вже мають перейти в стадію звичайного ризик-менеджменту, коли ми досить непогано уявляємо, що буде, е, рахуємо можливі витрати і зменшуємо ймовірність їхнього настання. Але маємо думати і про нові виклики, бо завжди може бути гірше. Е, наступна зима може виявитись справжньою холодною зимою. А що, якщо ворог своєю кінетичною з-, е, зброєю змусить нас всіх переселитись в підвальні приміщення надовго? А, а що, попри все резервування, якщо ми таки втратимо наші дані? А що, якщо попри бронювання наші ключові спеціалісти все ж підуть до військ-, до війська? Як ми працюватимемо тоді? Нагадаю про цей НІСТ, керівництво з, е, побудови резильєнтних систем. НІСТ вісімсот, рисочка сто шістдесят один, том два. Там пропонується фреймворк резильєнтності з чотирнадцяти концептів. Можна робити їхню проєкцію не тільки на кіберрезильєнтність, а на інші види резильєнтності. Але в той же час правила для Cyber Resilience в лоб не підуть до Digital Resilience, тому що можуть протирічити останній. Cyber Resilience – це про додаткові заходи запобігання, а Digital Resilience – це про додаткові заходи можливостей, про додаткові можливості, які мають бути в системі. Тож будемо розважливими, обізна-, обізнаними і будемо резильєнтними. Дякую за увагу.